Так, закриваю. В пошук.
Так, пошук.
Так, тепер дублювати або розширити.
Добре.
Тепер кілька дисплеїв.
Так.
Тепер
Трошки прогортаємо нижче.
підключитись, ага. Підключитись до безпровідного дисплея.
Так.
Щось не. А отут треба.
Так, підключити.
Так, не вдається.
Є вас, от він з'явився справа. Телевізор у вітальні. У вас на екрані телевізора, ви нажимаєте на нього.
Я загубила його.
А от він справа у вас, дивіться. Да, телевізор у вітальні.
Ага, бачу, так. Все.
Нажимаєте.
Підключення. Не вдається.
Все, зараз має. О, дивіться. Все, чудово.
Включилося. Угу.
Все, чудово.
А, це, бачите, я запам'ятала, тому що три рази робила, воно не зря ламалось.
Це ми. Да.
А тоді тільки оцей телевізор я шукаю. Мені не треба переходити, вже просто дивитися телевізор.
Все. Зрозуміло, як підключатися до телевізора через ноутбук на Windows.
Ну, я попробую. Але взагалі всі вони переключаються.